Радий вітати вас на нашому вебінарі. Сподіваюсь, всі знаходяться в безпеці, всі живі, здорові. Мене звати Олексій Бутич. Я працюю в компанії IT Specialist на посаді інженера з впроваджень рішень кіберзахисту. Саме кіберзахистом я займаюся близько 8 років. Маю певний досвід в впровадженні, так, підтримці саме цих рішень. Сьогодні у нас така тема, я б сказав би, трендова в останні роки. Так, це рішення SASE. Будемо говорити про те, як саме Fortinet реалізовує і Zero Trust, і SASE. Так, познайомимося з його архітектурою, для чого він необхідний, так, і для кого він більш-менш актуальний. Якщо десь не зможу надати або хтось не встиг задати своє запитання, ви можете звернутися на пошту або на мою електронну, яка вказана на слайді, так, або на пошту компанії, також звернутися до дистриб'ютора для подальших там консультацій, прорахунків. <clears throat> Концепція Zero Trust та поява рішень SASE, так, тобто як ми до цього прийшли і навіщо взагалі потрібен той Zero Trust. Дивіться, сучасні тенденції, вони трішки змінилися в останні роки. Це віддалена робота користувачів, тобто, ну, все більше організацій надають своїм користувачам гнучкості, тобто до тих міст, з яких вони будуть працювати. Тобто це може бути віддалена просто робота з дому, це робота з-за кордону і тому подібне. Все це потрібно якось контролювати. Також змінився підхід до побудови сервісів, дата-центрів. Так? Тобто сервіси можуть знаходитися як в локальному дата-центрі, можуть в хмарі, можуть бути комбіноване. Як мінімум в усіх є якийсь disaster recovery сайт, так, до якого також потрібен доступ. І третій такий тренд – це консолідація IT. Що під цим ми розуміємо? Тобто це коли функції там IT і безпеки, так, вони об'єднуються. Тобто це там викликано нехваткою персоналу, все більше з'являється систем, які необхідно обслуговувати, контролювати. Тому ми виділяємо саме три таких тренди. І відповідно до цього, так як нам необхіден контроль і віддалених користувачів, і адміністраторів, які <clears throat> підключаються, так, ми і говоримо про Zero Trust. Zero Trust – це по своїй суті концепція, так, це не єдине рішення, не можна сказати, що це єдине рішення. Тобто це підхід до безпеки. Тобто ми по замовчуванню не довіряємо нікому.
При наданні доступу ми повинні завжди всіх перевіряти. Це необхідно нам якраз таки для зменшення площини нашої атаки. Тобто, що ми робимо при підході в Zero Trust моделі? Так? Тобто, перше, це довіра, перевіряємо довіру до пристрою. Ми перевіряємо, хто підключився, так, з якого пристрою, чи є вразливості, актуальне ПЗ, його поведінку. Друге, це ідентичність користувача. Тобто ми перевіряємо, хто цей користувач, так, чи дійсно це легітимне підключення, чи було підключення з MFA, чи це підключення не підозріле для нас. Третє, що ми виділяємо, так, це умовний доступ. Тобто ми не надаємо доступ одразу до всієї мережі. Цей доступ надається лише до тих сервісів, які необхідні даному користувачу, так, і відбувається постійна аналітика і контроль. Четверте, що можна виділити, так, це якраз от саме права доступу. Тобто, <clears throat> якщо якась поведінка, як це сказати, підозріла, так, ми можемо адаптивно керувати цією політикою. І п'яте – це якраз таки логування, запис всього, що відбувається там під час сесії користувача. Відповідно до цього склалися такі реалії сьогодення, так, коли у нас є і користувачі, і віддалені офіси, віддалені користувачі, якісь там філії, виробництво. Всім необхіден доступ до їхніх сервісів, будь то локальні дата-центри, будь то хмари. Так? І кожен з цих сегментів нам потрібно там захищати. Тобто все це ускладнює якраз таки керування, потребує великої кількості фахівців і тому подібних речей. Так, Fortinet має в своєму портфелі більше там 40 рішень, які може закрити всі ці сегменти, починаючи від захисту мережі, закінчуючи там SIEM-системами, тобто так, аналітикою. І повертаючись до SASE, так, от саме чому він з'явився, почнемо там з самого початку, з історії. Це от на даному слайді там зображена класична інфраструктура, і, на жаль, її зустрічається ще дуже багато. Так, це просте рішення, тобто У нас є наш локальний дата-центр, який виступає там центром всього. У нас є віддалені користувачі, у нас є філії, які підключаються до цього дата-центру. Так, на периметрі там встановлений фаєрвол, той же FortiGate, великий, масштабний, який може тримати і обробляти всі ці з'єднання. Але, ну, це викликає додаткове навантаження саме на дата-центри, так, ускладнює керування всім цим. Ну, з розвитком, як ми всі знаємо, так, у нас з'являється SD-WAN. На FortiGate він є за замовчуванням, тобто вам достатньо, щоб у вас був FortiGate, так, він SD-WAN, там, основний його функціонал ніяк не ліцензується, тобто його потрібно лише налаштувати. І SD-WAN нам вже додав там певної гнучкості, так? Тобто ми можемо балансувати трафік між провайдерами, тобто, так, підключити кілька провайдерів і автоматично його балансувати. Ми можемо додавати функції безпеки саме в політиках доступу SD-WAN. І у нас з'являється можливість там використання 4G модемів, тих же Starlink для побудови VPN-каналів, тобто так, коли в нас IP-адреса не статична, а динамічна. І вже з подальшим розвитком, так, ми, так як ми говоримо про SASE і про як його розглядають в основному для надання доступу віддаленим користувачам до сервісів організації, так, тобто у нас з'являється SASE, який <clears throat> знаходиться в хмарі. Тобто це, в першу чергу, це повністю хмарне рішення, так, яке виконує саме можливість підключення користувачів і надає якраз таки можливості безпеки. Тобто при наданні доступу користувачів це якраз відноситься до моделі Zero Trust. Тобто так, нам там віддаленим користувачам достатньо встановити агенти. Так, це FortiClient, всім давно відомий. І відповідно з нашого клаудного рішення ми вже можемо будувати зв'язки за допомогою тих же VPN, того ж SD-WAN, з нашими як локальними дата-центрами, так і філіями. І четвертий етап – це ми вже будемо розглядати, якщо ми відмовляємося від нашого локального дата-центру. Так, ну, зустрічаються організації, які, будуючи там свої дата-центри, свої сервіси, розглядають саме такі варіанти. Ну, Це пов'язано там з відносно невеликою інфраструктурою, і тому простіше там на віддаленій своїй філії встановити там якийсь маленький FortiGate лише там для побудови VPN-каналу саме з SASE, так, і надання доступу. І точно так же для надання доступу віддалених користувачів. Можна виділити такі основні задачі SASE. ZTNA, тобто так, Zero Trust Network Access, ми відходимо від традиційного VPN, коли у нас сесія одна єдина, так, ми не бачимо, що в ній відбувається, ми її не контролюємо. Тобто користувач ідентифікувався і все, йому доступна вся мережа, яку ми віддали йому в VPN. Контроль якраз таки додатків і доступу там до публічних сервісів, наприклад, це якраз таки зв'язок між нашими дата-центрами, тобто побудова VPN-тунелю. Відповідно до цього, так, ми з SASE, от основна його ідея – це Zero Trust, тобто ми контролюємо все повністю, всі функції безпеки. Так, там, якщо ми навіть обираємо модель, яка у нас без наземного дата-центру, то все одно ми таким чином об'єднуємо все в єдину мережу, як клієнтів, так і наші віддалені філії, сервіси інше. При цьому для об'єднання ми використовуємо VPN-з'єднання. За допомогою рішення SASE ми повністю забезпечуємо безпеку. Тобто, знову ж таки, доступ до публічних ресурсів, перевірка шифрованого, нешифрованого трафіку, той же Zero Trust, так і контроль над application ами, які використовує саме користувач. SASE, по факту, можна так грубо сказати, представляє себе FortiGate в хмарі, який включає в себе функції FortiEMS, так, це керування клієнтським рішенням, і FortiProxy. Тобто плюс-мінус, от якщо грубо, то саме це рішення от включене в SASE. Отже, і давайте розглянемо компоненти. Ну, як я й говорив, так, от в центрі слайду у нас показано SASE, тут ми плюс-мінус обозначили, що це якраз таки хмарний FortiGate. Об'єднання в єдину мережу – це от якраз встановлення нашим користувачам FortiCлієнтів для контролю доступу, отримання телеметрії, так, виконання форенсики з клієнтів. Також ми можемо до SASE підключати там не лише гейти, а це і там ті ж екстендери або точки доступу. Так? І третє – це якраз таки існуючі FortiGate, так, які в нас ще є там в інфраструктурі на віддалених об'єктах і тому подібне. SASE в цьому випадку, от на слайді там в центрі показано, так, які функції воно саме буде забезпечувати. Тобто це безпека і перевірка доступу як до публічних сервісів, такі як там Office 365, Google Cloud, тому подібне, так і до якихось публічних ресурсів, там якісь Вікіпедії або звичайний пошук гугловий. Це і перевірка доступу до хмарних дата-центрів, так, які є в організації, тобто AWS, Google Cloud, і локальних дата-центрів, які в усіх практично є. І от якраз показано так, що спеціально виділено, що за допомогою FortiClient, це той же стандартний FortiClient, і в нього входять функції якраз такі підключення до SASE. SASE, як відбувається підключення? Тобто це по факту client-to-site VPN звичайний. Так, тобто це будується IPsec тунель між клієнтом і безпосередньо нашим шлюзом в хмарі. Також за допомогою SASE ми можемо забезпечити, так би мовити, відмовостійкість, так, можливість підключення користувачів з будь-якої точки світу з найменшими затримками для самого користувача. Ну, на даному слайді ми бачимо, які є точки присутності в світі, так, їх більше ніж 90. Планується розширення, в якому масштабі інше не можу вам відповісти, але воно планується 100%. Так, найближча точка на даний момент у нас це саме Франкфурт. Також SASE нам забезпечує комплексний підхід до безпеки, тобто якщо ми беремо по MITRE, так, як відбувається атака, тобто від початку розслідування до завершення атак. І на кожному з цих етапів от, виділено, якими саме сервісами закривається та чи інша атака. І які ж є поширені сценарії використання, так, от навіщо там взагалі організації розглядають перехід на SASE. Ну, як я говорив, це безпечний інтернет для співробітників. Тобто, так, у нас є віддалені співробітники, та й навіть локальні. Тобто ми можемо перевіряти все, що у них відбувається, тобто так, щоб вони не занесли нам ніякої зарази, і точно так же ніякої зарази вони не змогли викачати з інтернету. Так, відбувається глибока перевірка проходження всього трафіку, відбувається malware-аналіз, так, за допомогою FortiGuard Відбувається як і машинне навчання, тобто так, обмін IOC ами. Тому це як така основна модель. Також, ну, можна розглянути варіант передачі безпеки із землі повністю в SASE. Тобто так, ми там можемо зробити, ну, про це буде далі більш детально, але, ну, наприклад, там на наземний в наших там FortiGate, так, ми можемо там обрати стандартну підписку, так, там, яка включає в себе там лише там якийсь application control і тому подібне, ну, щоб в SD-WAN керувати цим. Так, а вже саму перевірку робити саме в хмарі. Також всі політики в SASE кастомізуються, тобто так, на даному слайді ми бачимо так, як основний dashboard саме по security, тобто всі модулі, які ми можемо налаштовувати. Це і аналіз application ів, це і DNS-запити, і веб-фільтрація. Так, і всі ці профілі, вони вже є передналаштовані, так, і їх можна кастомізувати і призначати там на різні групи. Так, і також ми повністю бачимо все, чим користуються користувачі, що вони викачували, куди вони ходили. Також, ну, ще однією такою основною функцією це якраз таки надання доступів до публічних сервісів, які використовуються в організації. Так, ну, самий популярний це у нас такий тренд сьогодення, це Office 365. Так, він зручний, він надає багато можливостей, почта, обмін документами, файлами і тому подібне. І от якраз за допомогою там Cloud Access Broker, так, ми бачимо більш детальну інформацію, що саме користувач переглядав, який application при цьому використовувався. От якраз по CASB наведено в слайді, так? Тобто тут от зазначено там 110 application ів, які ми можемо аналізувати з full інспекції. Тобто так, ми будемо бачити шифрований трафік для більшої деталізації того, що відбувалося того чи іншого користувача при доступу до сервісу. І як приклад, от статистика по Office 365, так, за останні 90 днів. Тобто тут ми бачимо, що це за користувач, які він файли відкривав, які файли ризиковані, що аналізувалося. Також, так як ми за допомогою FortiCлієнтів отримуємо телеметрію, так, Ми бачимо, що саме в користувача як встановлено на ПК, які він application и використовував, які бали ризику для тих чи інших application ів. Тобто ми можемо наводити порядок ПЗ, що використовує користувач, тобто, так, забороняти чи надавати доступ, тобто і використовувати саме ці показники в політиках надання доступу. Так, як відповідно я там на попередніх слайдах говорив, тобто ще розглядають його для побудови саме гібридної інфраструктури. Це інтеграція як з землею, так з вашими наземними дата-центрами і хмарними дата-центрами. І все це знову ж таки покривається Zero Trust. То ми можемо вибудовувати політику в залежності від того, які признаки там компрометації є в того чи іншого користувача. Також у нас з'являється <clears throat> повна видимість асетів, так, що хто з ким у нас підтримує з'єднання, так, хто звідки куди підключився. Тобто ми бачимо, який користувач підключився, так, які точки присутності і через які дата-центри відбувається ця комунікація. І так як я й говорив, так, от за допомогою якраз таки Zero Trust, це така більш, ну, хто працював з EMS, Endpoint Management сервером, так, для нього тут, в принципі, нічого нового нема. Тобто ми можемо назначати теги на ті чи інші клієнти, так, вони будуть оновлюватися динамічно, використовуючи там певні ризики. Тобто це може бути, що якщо там FortiClient відрапортував, що на ПК було відкрито якийсь вірусний файл, то йому там присвоїться тег, тобто як ми його назвемо, і будемо ці теги вже використовувати безпосередньо в політиках доступу. Щодо ліцензування та підтримки саме рішення. Ліцензування FortiSASE, так? Ми можемо виділити два типи ліцензій, ну, взагалі їх три, але про це трішки далі. Так, тобто в нас є стандартна підписка, так, і advanced підписка. В основному вони нічим особливо не відрізняються. Так, що в стандартній, що в advanced підписці ми отримуємо весь функціонал безпеки, який нам необхідний. Єдині такі, ну, це більш, на мою думку, так, корисні функції Advanced підписки, Digital Experience Monitoring, тобто так, це оцінка стану продуктивності, тобто якщо там є якісь затримки і тому подібне. Так, і Endpoint Forensic.
Чому forensic важливий? Ну, бувають випадки, коли спочатку з'являється вразливість, там на наступний день лише там з'явиться CVE-шка, так, і нам потрібно виконати проактивний пошук. Тобто ми хочемо глянути, а чи не експлуатувалося у нас це десь всередині. Так, і важливий момент: ліцензування тут відбувається per user, так, ліцензія на кожного користувача. Так, на одного користувача ми можемо заасайнити там до трьох пристроїв. Так, у нас з коробки буде 4 дата-центри, до яких ми можемо налаштовувати наше підключення. Так, ми маємо преміум support, то ми можемо відкрити кейси в разі виникнення проблем. І також по ліцензуванню, так як я й говорив, ліцензія per user, то на одного користувача. І відповідно до цього на користувача буде виділятись 1,5 мегабайта пропускної здатності до хмари. Тобто, умовно, якщо ми там беремо ліцензію, здається, мінімальний bundle, якщо не помиляюсь, 50 користувачів, так, то ми отримуємо пропускну здатність 75 мегабіт до хмари. Так, але, ну, знову ж таки, тут немає прям прив'язки цих 1,5 мегабіта до конкретного користувача. Тобто це значення, воно динамічне. Тобто, якщо там якийсь із користувачів буде юзати більше трафіку, то відповідно від цієї полоси, що у вас є, так, він забере свій шматочок. І от щодо третьої моделі, так, тобто ми бачимо, що всі три моделі практично не відрізняються. Тобто все залишається на тому ж рівні, що і є, ну, окрім додаткових функцій. Так. Єдине, що змінюється, можна буде розміщуватись не лише в FortiCloud, так, а й в публічних хмарах. Ну і вже враховуючи те, що так, там пропускна здатність, вона завжди важлива, і ми хочемо її розширити, тобто, відповідно, у нас є можливість докупити саме це розширення паками по 25 мегабіт. Також додатково докупити Dedicated IP, тобто статичні адреси, які ми знаємо, до яких буде підключення. Тому весь цей функціонал можна розширювати. І якщо ми хочемо підключати FortiGate, так, то для його підключення так необхідна додаткова ліцензія. Чому вона необхідна? Ну, тому що тут вже йде мова більше не лише там про побудову VPN-тунелю, так, тобто ми вже отримаємо і функції керування. Тобто тут вже можна говорити навіть про FortiManager, тому що ми з хмари По факту з єдиної точки зможемо керувати нашим і наземним рішенням, збирати з нього там логи, аналітику, так, тому тут вже більше так відноситься і до керування. Які ми можемо зробити висновки з цього? В FortiSASE, так, можна сказати, так, що він консолідує, об'єднує всі ваші мережі в єдине. Також ми отримаємо уніфікований агент, який забезпечує нам не лише захист, а і доступ до сервісів, телеметрію, підключення до суміжних сервісів. Так? І цей захист розширюється якраз таки за допомогою FortiGuard, тобто це FortiGuard Lab, це сервіс, в якому якраз таки відбувається аналітика всього того, що прилітає із світу. Ключовим з цього всього, що ми можемо виділити, так, ми при виборі SASE отримуємо комплексний захист. Ми захищені від як ransomware атак, так ми контролюємо і користувачів, і контролюємо доступ в інтернет. Ми робимо міграцію з класичного VPN, який, так сказати, не дуже надійний. При цьому ми постійно контролюємо, що саме робить користувач і до яких сервісів він намагається отримати доступ. Ми отримуємо повну видимість ПЗ, так, який використовує користувач, так, і ми можемо робити комплаєнс саме користувачів, які підключаються до нас. Відповідно з цього всього, так, от, як це бачу я, то якщо там раніше, там, років 10-15 назад для там захисту наших мереж, так, нам там необхідно було десятки платформ різних типів, які необхідно було обслуговувати, то з еволюцією все це так як і на фоні SASE, так, ми вже зводимо все це там до двох-трьох платформ, тобто нам не потрібно буде відкривати кучу консолей, які потрібно комусь обслуговувати, потрібні певні компетенції. Так? Ми все це робимо з однієї точки. На цьому в мене все. Зачекаємо хвилинки дві, якщо є запитання, то ми надамо на них відповідь. Ну і взагалі, так, от якщо ми там розглядаємо рішення SASE, так, ну, на жаль, на даний момент немає можливості там підключення third-party вендорів, так, тобто інших виробників. Тобто так, цього б хотілося б, так, це знаходиться в роботі, так, це питання задавалося виробнику.
Коли це з'явиться, поки що невідомо, але ну, це була б крута штука, якби ми могли підключати там, ну, в кожного можуть бути різні маршрутизатори і подібне на віддалених локаціях, і щоб їх можна було також підключати до SASE і забезпечувати і ZTNA, і забезпечувати повний контроль доступу. Але, ну, на даний момент такої можливості поки що немає. Чи можна скачати презентацію, чи буде доступний запис вебінару? Так, запис вебінару буде доступний. Як мінімум через пару днів він буде доступний вам за цим посиланням, що ви підключали сьогодні, і через пару днів він буде викладений на каналі IT Specialist, тобто так, все буде в вільному доступі. Качати презентацію, напишіть мені на пошту, я з вами нею поділюсь. На останньому слайді показана моя пошта. Окей, якщо питань більше немає, тоді всім дякую, що долучились. Бережіть себе в нинішній час, це дуже актуально. Тому всім гарного, продуктивного дня і тихого і спокійного, саме головне.